Жіночі светри Up to Fashion Aldi Німеччина, де одна позиція вартує лише сто дев'яносто дев'ять гривень. Деякі модельки в нас йдуть в упакуванні, більшість без упакування, можливо, з бірочками. Загалом у нас буде представлено чотирнадцять позицій в лоті, дві тисячі сімсот дев'яносто гривень вартує цей лот. Давайте подивимося те, що в упакуванні йде, як на модельках виглядають. Ось такі два, дві варіації. Дивимось детально по складу, сто відсотків акрил. А в рожевому варіанті в нас буде поліакрил, поліестер і еластан. Це сертифікація Оекотекс Стандарт сто, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Дивимось в розгорнутому вигляді. Дуже класно зроблена тут така золотава ниточка з білою, гарне поєднання, таке незвичайне. З ворітом іде. По складу я вам показала його. Розміри будуть тут різні. Есочка чотири, емочки буде п'ять і елічки буде п'ять. Далі ось такий рожевий градієнт, дуже гарний, він легенький, гарно виконаний воріт тут. Дивимось.
Це ж він
Так, так, так. По складу вам я його показувала вже. Далі. Дуже, до речі, тактильно приємний. Далі ось такий градієнт у нас є фіолетово-жовтий. Дивимося на модельці. Дуже гарна тут в'язочка.
Такий захід сонця.
Да, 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 дуже гарно виглядає. сімдесят поліакрил, двадцять сім поліамід і еластан.
Дуже гарно.
Класно тягнеться і при цьому він буде не деформуватись після прання і швидко сохнути. Далі ось такий фіолетовий варіант. Зверніть увагу на його манжетики. Дуже гарно зроблено. Дивимось на модельці. Ось так виглядає. По складу це у нас буде поліакрил і поліамід і еластан. Так, далі показую ось такий біло-чорний варіант з високим горлом. Він уже буде такий більш щільний у нас. А, дивимось по складу шістдесят сім поліакрил, тридцять поліамід і еластан. Класно виглядає. Далі ось така моделька з паєточками в сірому кольорі є у нас представлена та в чорному. І давайте подивимося, що в них тут буде по складу. вісімдесят чотири поліестер, чотирнадцять поліакрил і еластан. Далі ось така прям база-база, це сірий светрик в смужечку. Дуже також тактильно приємний. Ось так виконані рукавцята. На модельці зараз, а ні, не покажу. Заклеєно. Так, шістдесят сім поліакрил. І також класика-класика, це ось такий сірий светрик з такою в'язочкою, так, дуже цікавою.
Цікава, цікава в'язка така.
Склад п'ятдесят п'ять, поліестер, поліакрил, еластан. Бачите, приблизно в них склад у всіх однаковий. Також ще може бути ось такий коричневий светрик. Він позаду йде довший, спереду коротший і з такими розрізами. Дуже стильно буде виглядати навіть під звичайні лосини. Можна обіграти дуже круто. Нагадаю, сто дев'яносто дев'ять гривень за одну позицію. Наповнюйте свій магазин крутим асортиментом та якісним товаром. Давайте заробляти разом. Контакти менеджерів під цим відео.